Всім привіт! Ви на каналі SnowCloud. Сьогодні ми поговоримо трішки про мою книгу, а точніше фанфик по книзі Коти вояки. А саме я розкажу вам про деякі відмінності між Зорекланом в оригінальній книзі і в моїй історії. Не буду тягнути, починаємо. Крім історії, героїв і кланів, я змінила дещо в вірі котів в Зореклані. Перше. Предки можуть приходити уві сні до будь-якого кота. В оригінальній книжці, як ми всі знаємо, Зореклан приходить уві сні до медокотів і провідників. Ну, були ще такі коти, звичайно, як Вогнезір, але це винятки. В моїй версії предки можуть приходити до будь-якого кота і не тільки щоб дати якийсь знак, а й просто щоб поговорити і провести час. Так само будь-який кіт може поговорити з Зорекланом біля Зоряного озера. Ще духи можуть приходити на землю і, наприклад, слідкувати чи охороняти клан. Їх не бачать, і вони не можуть розмовляти з живими, але можуть посилати знаки і передчуття. Друге. Обрані. На початку прологу, він є на каналі, ще й навіть в вигляді анімації, якщо що, були такі слова. Коли настають темні часи, зорі обирають тих, хто освітить ліс вогнем навіть найтемнішу ніч. Отож, тих котів, які мають врятувати ліс, називають обраними. Ем, та їх вибирає не зовсім Зореклан. Якщо ви дивились пролог, ви чули про дерево обраних. Біля того дерева є вода, в якій з'являються зашифровані знаки. Зореклан здогадується, хто є обраний по тих знаках. Часто обраним дають випробування, щоб зрозуміти, чи зможуть ці коти перебороти всі труднощі. Обраних Зореклан може захищати. Коли предки пересвідчаться, що вибір був правильний, вони скажуть обранцю, що ліс врятувати має саме він. Обраних, якщо що, може бути декілька. Третє. Без кігтів. Коти потрапляють в Зореклан без кігтів. Це зроблено для того, щоб не було війн в Зореклані. Звичайно, дуже рідко є винятки, але таке траплялося лише один раз за весь час. Ще в снах коти Зореклану, якби, звичайно, мали кігті, могли вбити будь-якого живого, якщо захочуть. Всі рани в віщих снах переносяться в реальність. Четверте. Темний ліс – це вовче угіддя. Думаю, ви знаєте, що таке темний ліс, можливо, чули його під назвою Сумрачний ліс. Е, про нього я мало що знаю. Ми більше дізналися про нього в четвертому циклі, якщо не помиляюсь. Але аналог його я все ж таки зробила. І він називається Вовче угіддя. Зробила його для такої кішки, як Вовче серце. Здобич там є, але вона погана на смак і її мало. Сама територія виглядає так.
Це, в це місце скидали всіх поганих котів. До речі, в них кігті були, щоб якраз тут війни були. Їхнє угіддя межують з Зорекланом. Спочатку коти могли легко перейти цю межу. І коли вони її знайшли, у Зореклана з'явилися проблеми. П'яте. Перетворення на пташок. Предки можуть перетворюватися на пташок. Цю здатність вони використовували для маскування. Коли якраз це все почалось, коти з вовчих угідь перейшли межу. Потім, звичайно, коти поставили межу, яку майже неможливо перейти, але про неї я багато говорити не буду, тому що будуть спойлери. Шосте. Коти в Зореклані чи вовчих угіддях, коли помирають, переносяться на землю. Пояснювати тут нема що, просто душа забуває повністю все і живе новим життям. Потім, як помирає, попадає в Зореклан. І так по колу. Здається, я все сказала, але точно не знаю, можливо, ще колись щось зміню. А я прощатимусь. Буду рада вас бачити ще раз на моєму каналі. Бувайте!